Нове життя дитячої лікарні. У Долинській міській раді презентували проєкт «SOS: дбаємо про здоров'я дітей». Ця ініціатива реалізується в межах транскордонної співпраці «Інтеррег Некст» Польща, Україна дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять сім. Головна мета – повна модернізація старої дитячої лікарні, облаштування сучасних реабілітаційних кімнат та оновлення медичного обладнання. Голова Долинської громади Іван Дирів каже, будівля вже давно потребувала капітального оновлення.
Будівля дитячої лікарні – це старенька будівля ще початку минулого століття. Відповідно, вона ну, не, в, не дуже в задовільному стані. І умови перебування діточок, роботи для наших медиків є ну, не дуже задовільні. Також дуже хотілося, аби була компонента реабілітації, бо вона зараз важлива. Не тільки саме лікування, а й реабілітація і обладнання, на чому, власне, здійснювати ці всі процедури, як лікування, так і реабілітацію.
Проєкт передбачає не лише зовнішній ремонт, а й зміну внутрішнього наповнення лікарні. Тут з'являться нові кабінети та спеціалізоване обладнання, якого раніше не було в громаді.
Передбачено проектом, що ми будемо перебудовувати, реконструйовувати цю будівлю, робити просторі палати, робити нормальні кабінети для лікарів і робити зали для реабілітації наших діточок. В одній, наприклад, залі буде басейн та вимурований із соляною ропою в тому числі. Інші там зали будуть для сенсорної реабілітації, ну і, відповідно, ті, ті необхідні відділення, які мають бути. Значить, реанімація, там, ну, ну і інші, інші.
Хоча підготовча робота розпочалася ще в лютому, вийти на етап будівництва вдалося лише зараз. Про це повідомила керівниця проєкту Ірина Яремчук.
Що у нас розпочинаються ремонтні роботи ближчими днями. Проект уже триває з першого лютого двадцять п'ятого року, але весь цей час велись підготовчі роботи. Був оголошений тендер на науково-проектну документацію, потім на ремонтні роботи. І зараз вже безпосередньо починаються самі роботи з реставрації центру.
Загальна вартість проєкту перевищує два мільйони євро. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».